Всім доброго дня, доброго здоров'я. Знову плуг БОМЕТ два двадцять п'ять і передплужники на ньому. В коментарях декілька людей питали, на якій відстані я їх ставив, передплужники відносно корпусів. Я не знаю, я не заміряв, <clears throat> але доварив ось цей квадрат і передплужник поставив, щоб впирався ось в цей вал. А яка відстань? Ну, зараз заміряємо. Так, як його заміряти правильніше, не знаю, зроблю ось таким чином. Там впираємо в стойку і будемо дивитися. Впер в стойку в самому верху, ось там. І дивимось. тридцять два сантиметри від стойки тут до стойки передплужника. Вийшло тридцять два сантиметри. Там на таку саму відстань поставив. Де і все. Передплужники встановлював таким чином, щоб носок передплужника, ну, хоча б там на якийсь сантиметр перекривав, ну, заходив сюди, ближче до колеса, перекривав носок основного корпуса, носок лемеха передплужника, трошки перекривав носок лемеха основного корпусу. Там на сантиметр, два, плюс-мінус там. Ну, перший так. Ну і другий приблизно таким же чином установив, щоб трошки перекривав. І все. Мене влаштовує. Робота нормальна. <clears throat> Відео, де оранка з передплужниками попереду, там декілька відео є. Гній орав, прикидає, бур'ян. Ну, даний дуже може великий, ну, сантиметрів двадцять п'ять прикидає. Мене поки що влаштовує. Ну, тобто так. О. Передплужники, ще раз повторюсь, на площадці купляв, де навісне до тракторів, передплужники, наскільки я <clears throat> знаю, з Кам'янець-Подільського двохкорпусного два по двадцять п'ять. Трохи загнув ось полиці оці. Вони були так рівніше трохи. Я позагинав, щоб краще кидало. Ну так, так, наче все нормально. Ну, тобто так. Все. Всім дякую, всім всього найкращого. Здоров'я, миру і добра. Все. До побачення.